Росія вже відбила витрати на вторгнення за рахунок ресурсів на контрольованих територіях. На непідконтрольних територіях знаходиться половина всіх українських природних ресурсів. Росія вже відбила витрати на вторгнення, заявив екс-головком Віктор Муженко. Я кажу, наприклад, про обсяги тих природних ресурсів, які там залишаються. На сьогоднішній день це приблизно половина ресурсної бази корисних копалин. Донецька, Луганська, частини Запорізької області та Херсонська – це приблизно половина всієї ресурсної бази корисних копалин із загальноукраїнських запасів. По-моєму, загальна цифра там 15 трильйонів. Там були різні оцінки. Там більше 20-25 трильйонів. З них половина – це ось ці окуповані на сьогоднішній день області, заявив генерал. Він вважає, що Росія повністю окупить свої витрати на цю операцію, причому в рази за великим рахунком, тому їй заморозка вигідніше, ніж Україні.